Всі роки шлюбу я старалася чоловікові вгодити і вважаю несправедливим, що він пішов геть попри мої старання. Так, саме старання, адже він з самого початку наших стосунків дотепер я завжди старалася, аби йому було добре, затишно і комфортно. А тепер мені така віддяка, я покохав іншу. Василя я зустріла на студентських здибанках. Гарний, веселий і такий класичний бабій. Закохалася з першого погляду, а він не звернув на мене увагу. Та й як міг звернути, коли навколо нього дівчата так і вилися, і я ніяк не могла до нього підступити. Але на наступний раз я вже знала, де він буде гостювати, в якій кімнаті гуртожитку, і вже постаралася, аби я була біля нього. Він бринькає на гітарі, а я біля нього співаю, адже голос у мене чудовий. Він сказав, що любить чебуреки, то я вже йому тарілку напекла і несу. Він не знає, як напише реферат, а я вже йому й роздрукувала і в файлик вбрала. Через 4 місяці я зрозуміла, що при надії, і Василь спочатку задумався, а потім каже: «З тебе вийде добра дружина і мама, а те, що ми на випускному курсі, то тільки на руку». І ось я вже дружина, і ми живемо то в гуртожитку, а далі батьки нам купують однокімнатну квартиру, і ми живемо наче у раю.